Є новина, друзі, війна спецслужб та як це відбувається на країні. Дослухайте до кінця. Сьогодні з'явилася інформація, що вночі, це було в третій ночі, в одного з працівників НАБУ офіс генпрокурора разом з спецпризначенцями проводив обшук. Ну, щодо нього там здійснювали насильство. І якби НАБУ пов'язало це з його роботою, тому що він займається розслідуванням кримінальних проваджень. Ну, тобто це офіс прокурора генерального перешкоджає діям працівника НАБУ. Як потім вже зазначають зараз журналісти, що він нібито займається розслідуванням кримінальних проваджень проти правоохоронців, ну, тобто, можливо, і проти офісу генпрокурора. І от вийшов офіс генпрокурора зі своєю позицією, каже, що цей представник НАБУ стежив за режимним об'єктом, тобто за офісом генпрокурора. Ну, напевно, він спалився, вони його якимось чином там затримали і провели в нього оцей напівзаконний обшук, тому що він без ухвали суду, те, що в нас військовий стан не дозволяє проводити обшуків будь-кого. Ну і під час цього обшуку працівник НАБУ признався, що він працівник НАБУ і виконував завдання свого керівництва, я так розумію, біля або в офісі генпрокурора. І це однозначно війна спецслужб, вона продовжується, всі правоохоронні органи воюють з НАБУ. І знаєте, як це шкодить нашій країні? От сьогодні Зеленський зазначає, що от є оцей успішний звіт, нам там поставили буквочку Б, що нібито Україна, ну, справляється з тим, як виконує реформу, щоб вступити в Євросоюз, і там є проблемні питання, я про них вже говорив. Це корупція, порушення прав громадян, захист громадського суспільства, ну і не можна здійснювати тиск, це основне питання на антикорупційні органи. І в цей день, коли Зеленський каже, в нас є успіх, ми йдемо в Євросоюз, тобто ми виконуємо всі вказівки Євросоюзу, і тут проводиться обшук працівника НАБУ. Це дуже шкодить Україні, і з-за цього Україна може не отримати кошти. У нас вже вчора є тривожні новини, я про них говорив, вісім мільярдів не хоче давати ем ве еф, якщо не дадуть репараційного кредиту в сто сорок мільярдів. І їх просто можуть не дати. І тоді через три місяці в Україні не буде грошей. Тоді влада буде думати не за захсянки свої, не як там в бюджеті вирішити, щоб собі більше грошей заплатити, а як м, прогодувати людей, пенсіонерів, як заплатити зарплати бюджетникам, тому що грошей просто-напросто не буде. І ці війни треба припиняти. А в цій ситуації представник НАБУ, якщо він дійсно розслідує якісь кримінальні провадження по офісу генпрокурора, він виконував свої службові обов'язки і так виходить, так він спалився, але йому перешкодили виконанні цих обов'язків. Лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля. Підписуємося.